Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу дуже багато верхнього одягу, як з люкса, так і з вагового відділу. Це четвертий день, ось ця курточка з люкса, тут кілограм приблизно коштує 500 гривень. Вона темно-синього кольору, красивого, насиченого, йде така як бархатна, це фірма Ту, 14 розмір, абсолютно в новому стані. Куртка доволі тепла, вона точно підійде на холодну осінь і, можливо, навіть на зиму, якщо не сильні морози. Вона йде стьобана, така от широка у неї прострочка, і дуже вона така от комфортна, затишна і дещо, бачите, подовжена. Тобто, в принципі, можна носити її в прохолодні дні. Я її не важила, але оскільки це така от об'ємна куртка, думаю, вона заважить близько кілограма, тобто на гривень 500. І взяла з люкса ще ось таку куртку, вона вкорочена, в бежевому кольорі, теж підійде на холодну осінь, можливо, на теплу зиму. Вона наповнювач має синтетику, ось така от бірочка, 100% поліестер тут написано. Щоправда, це фірма Shine, дуже часто останнім часом ця фірма трапляється в секонд-хенді, як ви знаєте, це зовсім недорогий бренд, але вони шиють дуже такі от сучасні трендові речі. Ця куртка в абсолютно новому стані, має ось такі от манжети на рукавах, тобто не буде задувати і має такий доволі високий комір. Вона має досить такий щільний наповнювач, і я думаю, в ній теж має бути дуже тепло і комфортно. Це остання знахідка з люкса. Далі з вами переходимо до вагового відділу, там ціна за кілограм 255 гривень. Дуже сподобалась мені ось така от кольорова шубка, вона штучного хутра, на ній була позначка, тобто раніше вона продавалась на люксі, зараз її переставили на ваговий відділ. Щоправда, це розмір S, і вона на мене, на жаль, виявилась замаленькою. Але шубка загалом дуже класна, дуже мені хотілося вам її показати, адже колір тут чудовий, трендовий, ось цей такий винний бордо зараз дуже актуальний. І якість у неї дуже хороша, саме хутро дуже щільне. Наступна знахідка – це ось така от шкіряна куртка з пояском. Вона подовжена, така йде як плащом, розмір XL. І ось така от бірочка, можливо, вона вінтажна, тут вказано, що це натуральна шкіра. До речі, куртка в ідеальному стані, без жодного дефекту. Ось такий вигляд курточка має в примірці, як на мене, чудова. Трішки, можливо, вона завелика в плечах, але загалом мені дуже сподобалося. Як вам, пишіть в коментарях. Я довго крутилась перед дзеркалом, думала, купляти, не купляти цю курточку, адже якість у неї прекрасна, стан у неї чудовий. Ну і загалом, в принципі, вона дуже добре сіла по фігурі, просто ідеальний варіант куртки шкіряної. Але все-таки залишила її в магазині, оскільки в мене верхнього одягу доволі багато і не знаю, не впевнена, що я б її носила.
Далі буду приміряти ось такий жакет в такому світлому бежевому відтінку. Взяла його до примірочної через його чудовий склад, тут поєднання вовни і кашеміру. Скоріше за все, він також вінтажний, судячи по бірочкам, тут ось такий от знак вовни. І вказано, що тут є 80% вовни і 20% кашеміру. Надзвичайно класний, якісний піджак, жакет і, власне, ось так він виглядає в примірці. На мене він надто великий, надто широкий і особливо він широкий в плечах. Дуже шкода, що не підійшов по розміру, адже якість у нього просто не перевершена. І склад, звісно ж, чудовий, дуже рідко можна зустріти поєднання кашеміру і вовни. І якщо зустрічаються такі речі, то вони в жалюгідному стані, а ось цей жакет в дуже навіть хорошому. Явних таких от дефектів на ньому немає, лише таке от легеньке БУ помітне по ньому. Попри те, що жакет вінтажний, виглядає він сучасно, він прямого крою, хорошої довжини. Єдине, що на мене він трішечки такий от великоватий. Але для тих, хто любить такі от дуже оверсайз речі, думаю, він би дуже сподобався. І знайшла ще ось такий в клітинку, дрібну клітинку жакет. Гадаю, він також вінтажний, з прекрасним складом. Тут 65% вовни, 35% шовку. А підкладка тут на 100% з віскози. Просто чудовий, унікальний склад, надзвичайно якісна річ, от тримаєш в руках і відчуваєш її якість. На превеликий жаль, цей жакет також дуже великий, він ще більший за попередній, особливо це помітно в плечах, вони надто такі от широкі і громісткі. Але загалом стан у нього ідеальний, без жодного дефекту, дуже класна клітинка, дуже класна якість і сам жакет прикольний. Як вам, пишіть в коментарях, і взагалі чи носите ви такі от вінтажні речі, чи ні, теж дуже цікаво. І якщо попередні два жакети були такими от чоловічими, то ось ця річ дуже жіночна. Це такий от плащ в дуже такому якомусь французькому стилі. Красивий тут такий от принт, така от непомітна клітинка, блакитна нитка прострочена, а сам він такого молочного, світлого бежевого кольору. Дуже делікатний, приталений, красиво сів і в плечах, і загалом по фігурі. На жаль, на ньому не було жодної бірки, тому невідомий ні бренд, ні склад. Але якість у нього теж дуже хороша, і мені здається, що це теж не сучасна якась вінтажна річ. Далі буду приміряти ось таку от куртку. Вказано, що це фірма Zara, причому Zara Men, тобто це чоловіча курточка. Розмір М, але вона така вкорочена, компактна, я думаю, на жіночу фігуру теж добре сяде. І защіпається вона на замок, тому це такий от унісекс. Серед нюансів це те, що куртка на рукавах замазана якоюсь такою білою речовиною, скоріше за все, це крейда, стіна, і вона дуже легко відчищається.
В іншому куртка просто в ідеальному стані, як таких дефектів на ній немає, шкіра не пересушена, класна, якісна і загалом на фігуру жіночу теж сіла просто супер. Як вам, також діліться своїми думками в коментарях. Теж мала сумніви, купляти, не купляти, до останнього вирішувала так, але все-таки залишила її в магазині, її ціну вам скажу трішечки пізніше, я її поважила. І наступна знахідка – це ще один вінтаж. Сьогодні дуже багато таких от вінтажних речей. Ось такий ще жакет буду приміряти. Написано, що він зроблений в Англії і що він на 100% з вовни. Дуже красива тут клітинка, таке от поєднання сірого, бежевого і рудого. І цей жакет, на відміну від попередніх, вже більш такий компактний, йде приталений, але, на жаль, рукава надто короткі, і в плечах він, якщо попередні були завеликі, то цей такий от тісноватий. Але все-таки найбільшою проблемою тут є ось ці от короткі рукава. Дуже шкода, адже жакет просто в ідеальному стані, без жодного дефекту, зважаючи на його вік, він просто чудовий має стан. І гляньте, яке знайшла пальто в такому світлому сірому кольорі, це Emporio Armani. Дорогий якісний бренд, щоправда, розмір тут малий і стан у нього вже так собі, видно так, що воно дещо покашлатилося. На превеликий жаль, бірки зі складом я не знайшла, але по відчуттях тут також присутня вовна, можливо, воно повністю вовняне. І, власне, ось таке воно в примірці, дуже красивого дизайну, приталене, середньої довжини, але бачите, наскільки воно малесеньке, я навіть не можу його на собі застібнути. Дуже красива річ, видно, що виконана надзвичайно якісно і немає сумнівів, що це оригінал. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до огляду сумок, давайте вам покажу ціни. Шкіряна чоловіча курточка заважила на 274 гривні, і інша шкіряна куртка з пояском заважила на 300 гривень. Нагадую, кілограм сьогодні коштує 255 гривень. І давайте покажу, які були сумки. Сумки також вагові. Ось ця непогана сумка, дуже містка, велика. Тут вказано, що це Jasper Conran. Це хороший бренд, але сумка, як на мене, не шкіряна. Це все-таки замінник, хоча якісний замінник, і вона зроблена під таку от зернисту шкіру. І тут всередині є бірочка, давайте її роздивимось, дізнаємося, шкіра не шкіра, і ні, це все-таки синтетика, вказано, що це 100% поліестер. Тобто верх тут штучна шкіра, або, як зараз модно говорити, екошкіра. Попри те, дуже якісна ця екошкіра, я думаю, має добре носитися і загалом сумочка йде без дефектів, цілесенька. І знайшла шопер від Redley, дуже класний, ось тут такий от малюнок попереду, але, на жаль, він понищений, фарба в нього полізла, ззаді там, де бірка, дуже багато плям.
Дуже шкода, адже це класний, хороший бренд. Такими от песиками, так, сумочками Редлі, знає багато хто полює. Я теж полюбляю цей бренд, дуже часто собі їх купую, і ось такий от шопер у мене колись був. Дивимося з вами далі. Тут у нас якийсь такий от органайзер дитячий, ще й з такою от лінійкою, сумочка. І гляньте, знайшла ще одну сумку від Редлі. Це вже така от класика, дуже красивого вона кольору, щось таке от проміжне між бордо і коричневим шоколадним, але самі бачите її стан, дуже у неї затерті кутики. Хоча якість тут не перевершена, і сумка дуже класної була форми, така от класика. І ось ця сумка виглядає дуже якісно, форма у неї теж прикольна, містка сумка, такого вона світлого сірого кольору, уся у неї підкладка брендована, і мені здається, що це натуральна шкіра. І давайте разом глянемо на бірку, аби дізнатися, шкіра не шкіра, і тут таки вказано, що це у нас коров'яча шкіра, тобто натуральна шкіра. Сумка дуже якісна, проте вона не є в ідеальному стані, у неї понищена ручка. Ось так це все виглядає. Тут облізла шкіра, протерлась шкіра. В принципі, хто вміє реставрувати, можна це все виправити, але, бачите, і верх теж такий от потертий. Дивимося з вами далі, і тільки гляньте, який тут є класний золотий клатч, він такої форми багет з дуже цікавою застібкою. Ось такий тут бренд у нас вказаний, і він в ідеальному стані, має такий от ланцюжок замість ручки. Дуже вишуканий і елегантний. Мені подобається, ще й стан у нього ідеальний. І подивіться, який тут був ще органайзер для косметики. Я так розумію, це якийсь прям такий от професійний органайзер, дуже багато відділень, але, на жаль, він дуже сильно понищений. І ось такий ще був клатч, він з натуральної шкіри, попереду з таким от великим бантом. Єдиний нюанс, у нього немає ручки. І є такі от невеличкі потертості на кутиках. Давайте я вам ще його покажу зсередини. Тут вказаний бренд, але бірки немає. Хоча от по відчуттях це 100% натуральна шкіра, ну, коли береш в руки, то одразу це відчутно. Люблю в цьому магазині роздивлятися сумки, дуже часто трапляються справді хороші і якісні. Ось така теж непогана сумка в такому срібному кольорі, вона в ідеальному стані, такої прямокутної форми на довгій руці. Щоправда, це вже не натуральна шкіра, але теж замінник дуже якісний. Нагадаю, що вона має класно і довго носитися. Нагадую вам, що це четвертий день завозу і ціна за кілограм сьогодні 255 гривень. І гляньте, ще знайшла ось таку сумку. Написано, що це Jimmy Choo, але це точно якась репліка, копія, ще й не дуже якісна і дуже сильно понищена.
І давайте я вам ще покажу взуття. Взуття, щоправда, буде з люкса, тут ціна вдвічі більша, тобто десь більше, ніж 500 гривень. Ось такі лофери мені сподобалися, чорні лаковані, таким от ланцюгом золотим масивним, в принципі, ефектно виглядають. Багато, як завжди, на люксі спортивного взуття, ось такі були непогані пудрові рожеві кросівки, але це Primark, мас-маркет, і вони ще й до того не шкіряні. А ось це вже натуральна шкіра в поєднанні з натуральною замшею, та ще й дуже класний дорогий бренд Geox, і стан хороший. І ось ці теж непогані кросівки від Nike в такому чорному кольорі, вони були текстильні. Також були ось такі класні конверси, вони високі, в чорному кольорі на масивній підошві, але в принципі схожі можна знайти і на звичайній вазі. Ось такі ще були високі кросівки, вони з натуральної шкіри і ось ці на такій грубій масивній платформі, але дуже маленького розміру. Це у нас якесь зимове взуття, і у нас тут внизу ще є багато черевиків на шнурівку. Ось такі доволі непогані, з натуральної шкіри, вони абсолютно нові, по підошві видно, що не ношені. І поруч ще ось такі дуже зручні, вони мають утеплення теж з натуральної шкіри на такому плоскому ходу. І давайте вам ще покажу різні дрібнички. Тут ось такий дуже класний, величезний місткий пенал, дуже багато у нього відділень в новому стані. Це, власне, люкс, ціна, нагадую, десь приблизно 500 гривень за кілограм, тобто він заважить доволі багато. Також був ось такий от гаманець, щоправда, він не з натуральної шкіри, це фірма Next, в принципі, нічого особливого. І були ось такі цікаві розчіски, схожі на вінтажні, такі от зроблені під срібло, щось таке дуже незвичне. Тут у нас поруч ось така от маска, дитячі якісь окуляри, і серед прикрас був лише ось такий от масивний браслет, також тут поруч є і косметика. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, не забудьте поставити лайк, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що не сподобалося, і до нових зустрічей!